Всім доброго дня, підписники і гості мого каналу. Ну що, сьогодні оцей день настав. Ждав я цей прилад дуже довго, скажімо так, на огляді, ну, дуже довго чекав. О, і нарешті він в мене в руках. І давайте подивимося, що у нас тут такого цікавенького є. А має тут бути дуже-дуже багато всього такого класного. За дуже класну ціну. Так, образно. Що у нас тут є? Дивіться. Це у нас сумочка для приладу. В комплекті отака сумочка. Nokta Detection Technologies. Такий матеріал, до речі, такий класний. Далі, що в нас тут ще є? Інструкція. Інструкція для приладу. Так. Каб- кабелі. Кабелі, кабелі всякі тут. От. Далі. Є в нас навушники. Провідні. Провідні наушники. Фірмові. Nokta. Як бачите. Такі от наушнички. Так, що у нас ще в комплекті? Дивіться, який у нас є ножичок. Навіть з такою кобурою, от дивіться, Nokta. Фірмовий ножичок. Зараз попробую його дістати. Одною рукою це трошки незручно робити, тому як вже є. Опа. От. Отакий от ножичок в комплекті. Дивіться. Просто ляпота, а не комплект. Ну, от. Ну і самий, так от це сюди на бік. Ну і самий прилад. Ну, от, сам прилад. Дивіться, штанга у нас також. Штанга у нас іде пер, ну, алю, алюмінієва верхня, так? А нижня йде пластикова. Тут карбону, звісно, нема, але за таку ціну ще карбон просити, це, звісно, це вже, ну, явно такого не буває. Ну, от. Сам прилад. Зараз я трошки тут стараюся його дістати. Акуратненько. Ось такий от прилад в нас. Ну, до речі, тест вже відзнятий, я його вам також покажу. Він буде трошки, ну, він вже знятий, він буде в цьому відео, просто я його прикріплю. Тест, до речі, на тестовій площадці в ґрунті. Ось такий от прилад. От, ну і що в нас тут? І котушечка, дивіться, котушечка в нас не снайперка, друзі, не снайперка. Котушечка в нас стандартна, як і в Simplex БТ, і як була в Simplex плюс старого. Отакого. одинадцять дюймів катушечка, друзі. Це, це просто бомба-ракета. Захист на котушечку все є, все як має бути. Все в комплекті. Отакий от, друзі, комплект. От, ми ж, зараз я ще його складу, поклацаю менюшку, там менюшка простенька. От, розкажу, покажу. Ну і, звісно, тест, тест покажу. Е, в ґрунті. Ну і е, зробите для себе висновки. До речі, ціна комплекту сім дев'ятсот п'ятдесят. Ще раз кажу, в комплекті тако ножичок, в комплекті е, навушники і в комплекті, як бачите, от оця сумочка така. Дуже, до речі, класний комплект. Ну, за такі гроші просто бомба-ракета. До речі, це важливо. Я спілкувався з продавцем, так? І ходять слухи, що ціна на даний прилад, вона, скоріш всього, буде підніматися. Тобто, ну, ціна така, як вона зараз є, вона, ну, явно десь після Нового року, скоріш за все, ну, буде вже інша і буде набагато, ну, не набагато, але буде вища. Тому, хто хоче собі замовити цей прилад, будь ласка, кому там цікаво, так, е, можу лишити посилання. Ну, от я б сам собі його взяв, в принципі, хоча в мене поки такої можливості немає, але все ж, кому цікаво, я лишу посилання під е, відео. Ну, от, заходьте, замовляйте, поки є дані комплекти. Отже, зараз подивимося менюшку. Отже, дивіться, що тут по налаштуваннях. Дуже простеньке меню, розбереться будь-хто образно, дивіться. Отже, це в нас іде чутливість. Так, тут кнопочка йде гучність. От, бачите, звук три, чотири, п'ять, це гучність. нуль, один, два, три. От, далі. Що в нас далі йде? Це у нас, ну, підсвітка, от вмикається, вимикається. Так, далі. Що у нас тут ще? Так, е... зараз тако зробимо. Далі, що у нас тут ще йде? Е, програми пошуку. Тобто це у нас йде поле, парк, ювелірка і пляж. Тут ще є кнопочка, от це дискримінація ручна. Ну і кнопочка Pinpointer. Тобто тут, ну, дуже проста менюшка, от, все, більше тут нічого ніяких налаштувань нема. Це шкала е, залягання цілі, тобто, ну, глибина. І все. Тут прилад дуже простенький, немає балансу, нічого такого немає, розбереться навіть дитина. Тобто, ну, дуже простенький прилад. І, в принципі, скажімо так, я люблю прості прилади, щоб не заморачуватись налаштуваннями, щоб там не танцювати з бубном там дві години, знаєте, а просто собі включив і пішов. Тобто, ну, в принципі, прилад простенький, нічого тут такого складному, складного в нього немає. Отже, давайте перейдемо до самого тесту.
Доброго дня. Спеціально для каналу Коп на Західній Україні зробив невеличкий тест нового металошукача Find X Pro. Значить, приклад, ось на піску він стабільний. Беремо, значить, супер дрібна цепочка, ось вона, е, скажімо так, тут десь шість сантиметрів.
Якісь такі є легенькі. Ну, без V D I. Сигнал є. І візьмемо ще сюди. Ось так. Тут два з половиною. Тут чіткіший сигнал, але без V D I. Ну, але це супер дрібна ціль, тобто вона, скажімо так, складна для всіх приладів, по суті. Тепер візьмемо п'ять копійок з ес ес ер. Трошки я глибше візьму. Так. Без V D I. Зараз ще покажу вам ще раз без цього. З цілі. Ось, ніде вона не сигналить. Все стабільно. Супер кльово себе показує. Зараз. Ну, вже навіть на цій глибині починає там щось там дергатись. Зараз покажу вам, яка тут глибина у нас. п'ять копійок ес ес ер. Ось тридцять сантиметрів. Так, піднімаємо трошки вище. Так, і ну, тут по суті те саме. Це трошки-трошки може чуть краще, але це ще не той результат, який нам треба. Так. Ось. Чіткий сигнал. Зараз зафіксуємо. І у нас тут двадцять п'ять сантиметрів. Ну, чіткого сигналу. От. Так, візьмемо ще мідну монету ось. Так. Пробуємо. Я б сказав, що також вже починає там дергати, то ще є чіткий сигнал. Може, хтось би там копав. Ось. А це вже чіткий є. Так, і у нас двадцять п'ять сантиметрів є. Так, і ще візьмемо срібну монету. Ось таку двадцять копійок ес пе бе. Є.
Щось починає дергати. Так. Ось. Чіткий сигнал. Заміряємо. І ось у нас двадцять три сантиметри. Ну, для такої цінової категорії доволі бомбезний результат. Значить, відео для каналу Коп на Західній Україні. Дякую всім за увагу.